До сівби ярих культур приступили вже всі області України. В цьому році ми плануємо засіяти фактично той же самий об'єм, як це було в минулому році. Озимих культур в цьому році було посіяно майже на 1 мільйон гектарів менше. Але ми очікуємо посів ярих культур фактично на 556 тисяч більше, ніж в минулому році. Ми вважаємо, що буде збільшено посіви гречки, овочів, таких як морква, цибуля, буряк. Це забезпечить внутрішню потребу ринку. Через те, що собівартість традиційних зернових культур дуже висока, то її площі в цьому році буде зменшено. Я маю на увазі кукурудзу, ячмінь, пшеницю. Але буде збільшена площа олійних культур, таких як ріпак, соняшник, соя. Аграрії планують збільшити посіви цих культур, і ми очікуємо врожай десь на 1 мільйон тонн більше, ніж в минулому році. В минулому році це було на рівні 18 мільйонів тонн, в цьому році ми плануємо зібрати десь 19 мільйонів тонн цих культур. Також ми бачимо, що аграрії почали сіяти і ті культури, які до цього не сіяли, такі як гречка, також перейшли на овочі. Деякі аграрії почали дуже активно вирощувати фрукти теж, тому що цього було недостатньо в 2022 році на внутрішньому ринку.